Gosta Media вітає вас! Готові перевіряти свої знання про Україну? Адже вона неймовірна та багатогранна країна. Перевір, наскільки добре ти її знаєш. Як завжди, дев'ять питань. Поїхали. В якому місті щодня о дванадцять нуль нуль на міську ратушу підіймається трубач в національному костюмі і сурмить пісню «Марічка»? В якому місті був знайдений бурштин віком сорок мільйонів років, в якому були виявлені стародавні скорпіони, павуки, мурахи та інші комахи? Яке місто раніше носило назву Станіслав і було столицею Західноукраїнської Народної Республіки в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році? Центр якого міста прикрашає найбільший в Україні штучний ставок? Яке місто вважається батьківщиною української розмовної мови? Під яким містом розташована величезна мережа катакомб? В якому місті знаходиться найстаріший навчальний заклад Східної Європи? В якому місті розташований тунель кохання, одне з найбільш романтичних та унікальних місць в Україні? В якому місті є найкоротша і водночас найширша головна міська вулиця у світі? Тепер ви знаєте більше. Перевіряй результати тесту та залишайся з Gosta Media, адже ми готуємо для вас нові перевірки та цікаві факти про Україну. Підписуйтесь!